Чому після купівлі ТЦ з дохідністю 15 прогнозована дохідність об'єднаного фонду буде 9,5? Тому що не факт, що ми зможемо з вами купувати щоразу об'єкти з дохідністю 15. Друге питання, що є винагорода наша. Тобто, як мінімум, навіть якби це була угода в вакуумі, то наша винагорода до 2% в об'єднаному фонді – це вже 13. Далі у вас може бути рік кращий, рік гірший, якби це одна історія. Далі про те, що ми говорили, що ми хочемо залишком коштів інвестувати і заробляти гроші. Тобто фактично буде такий, знаєте, як прогнозовано стабільний дохід щомісячний, да? І буде зростання вартості сертифікатів так само динамічно і досить активно. І щорічно, якби, да, ваші сертифікати додають в вартості, і в ідеальній картині, поки не можу це гарантувати, але якщо сертифікати додають вартості, тобто там, мовно, раз в рік ми їх переоцінили, вони додали вартості, то це означає, що в наступному році ви 9,5 будете заробляти вже з нової вартості чистих активів. Тобто, якщо ми уклали угоду, де дохідність 15, а прийшов оцінювач, каже, ви знаєте, ми подивились на ринок і дохідність цього, ну, вартість цього об'єкту має рахуватись по ставці капіталізації там не 15, а 12. Це буде означати, що об'єкт виросте в ціні, виросте вартість чистих активів, і як наслідок ми, говорячи про орієнтовну дохідність 9,5, будемо змушені розподіляти більшу частину того доходу, який він приносить, ніж ми б розподіляли на початку при вартості 15%. Маю надію, що нікого не заплутав.